Що може бути краще за 14-дюймовий потужний, стильний та тонкий ноутбук з OLED-екраном? Відповідь очевидна: 16-дюймовий не менш потужний та не менш стильний ноутбук з неймовірним OLED-екраном. Процесори AMD 7000 серії, Nvidia RTX 4050 і все це в тонкому алюмінієвому корпусі. Зустрічайте Acer Swift X 16. Привіт! Це Acer Ukraine, мене звати Антон, а це один з найстильніших представників Acer Swift, що мені доводилось тримати в руках. Ми з вами вже знайомі з його молодшим, але не менш класним братом Acer Swift X14. Огляд того ноутбука можна подивитись ось тут. Тому давайте одразу переходимо до технічних характеристик та тестів цього ноутбука. Товщина ноутбука 17,9 мм, і це дуже добре, враховуючи, що у нього всередині. Вага 1,9 кг, і це також виправдовується його начинням. Корпус металевий зі шліфованого піском та анодованого алюмінію, стійкого до подряпин, випадкових стуків та коцків. Колір корпуса єдиний – металево-сірий. Стильно та стримано. До речі, в кінці відео конкурс, не перемикайтесь. Дизайн нових Swift X лаконічний, стриманий, проте стильний та монолітний. Чіткі кути та продумане використання вільного місця корпусу. Наприклад, тут дуже великий тачпад. Вентиляційні отвори позаду приховані та направлені вниз. Ноут викликає зацікавлені погляди людей, що проходять повз. Персонально це помітив, поки сидів в кав'ярні та працював над цим сценарієм. До речі, якщо комусь це цікаво, то так званий тест відкриття однією рукою Swift X16 проходить без проблем. Екран. Це щось неймовірно. 16 дюймів, 3,2К OLED з частотою 120 Гц, зі співвідношенням сторін 16 до 10, яскравістю 500 ніт, кольорним охопленням DCI P3 100%, відгуком менше 0,2 мілісекунди, підтримкою стандарта VESA Display HDR True Black 500 та із сертифікатом Eyesafe Display від TÜV Rheinland. Завдяки цим технологіям та професійному калібруванню зображення, м'яко кажучи, приголомшливе, насичене, яскраве, соковите, контрастне і бла-бла-бла-бла-бла. Підберіть будь-яке інше слово, яке опише красу зображення, і воно точно підійде. Чорний, реально чорний, а не сіро-біло-блідий. Коротше, відпочивати та працювати з таким екраном дуже кайф. Жодна камера та екран, на якому ви дивитесь це відео, не передасть всієї краси OLED-екрана. Єдине, можливо, ви дивитесь цей огляд з OLED-екрана іншого ноутбука, і тоді ви мене чудово розумієте. Адже ви знаєте, що OLED-екран в ноутбуці – це відвал сраки. Екран займає майже всю поверхню площі кришки. Рамки по боках супер тонкі, майже непомітні. Також є версії з 2К IPS екраном. Acer Swift X16 працює на базі потужних та сучасних процесорів AMD Ryzen 7000 серії з частотами до 5,2 ГГц, Всі вони мають індекс H або HS, а це означає, що ці процесори можуть працювати майже на найвищих частотах в усьому своєму поколінні. Відеокарти тут вже звичні для сучасних неігрових ноутбуків Acer Premium класу Nvidia RTX 4050 або RTX 3050 на 6 ГБ кожна. В моєму випадку це RTX 4050 потужністю 80 Вт. Ці відеокарти, як і всі інші цього покоління, йдуть в комплекті з усіма наявними інноваціями Nvidia: DLSS 3, RT-ядрами третього покоління, архітектурою Ada Lovelace та підтримкою Advanced Optimus, яка дозволяє перемикати відеопотік між інтегрованою графікою та дискретною відеокартою, що економить ресурси ноутбука, знижує навантаження та забезпечує оптимальну продуктивність. Звертаю увагу, що ноутбук має повну сумісність Nvidia Studio. Це означає, що компоненти Swift X 16 забезпечують максимально стабільну роботу, сумісність з професійними програмами та роботу з рейтрейсингом, штучним інтелектом в дизайнерських програмах та програмах кодування, а також надасть доступ до таких інструментів Nvidia, як Omniverse, Broadcast та Canvas. Ноутбук не ігровий, проте очевидно потужний, тому я без проблем запустив кілька ігор з наступними налаштуваннями і результатами. Також, як завжди, зрендерив хвилинне відео і отримав ось такі результати. Оперативки в Acer Swift X16 16 ГБ LPDDR5 з частотою 6400, що наразі є найшвидшою та найенергоефективнішою оперативкою на ринку. Тож, як бачите, до преміальної потужності додаються і преміальні швидкості. SSD накопичувачі можуть бути від 512 ГБ до 2 ТБ PCI Express четвертого покоління. Тож можна сказати, що важкі проекти на цьому ноутбуці вже перестають бути такими важкими. За охолодження відповідають три теплові трубки та два збільшених вентилятори, що в порівнянні з попередниками захоплюють на 36% більше повітря. Вентилятори захоплюють холодне повітря з-під ноутбука і через клавіатуру та виводять гаряче повітря через вентиляційні отвори, що простяглися вздовж всієї задньої частини ноута та двох отворів по його боках. Натисканням клавіш Function плюс F є можливість самостійно вибрати режим охолодження та продуктивності ноутбука: тихий, звичайний, продуктивний та турбо. Вся ця система в комплексі покращує охолодження майже на 42% в порівнянні з попередньою. Два якісних гучних стереодинаміки з технологією DTS-X Ultra в комплекті з неймовірним екраном подарують вам приємні години перегляду фільмів та серіалів. Клавіатура чорна, компактна, має цифровий блок, функціональні клавіші та білу регулюємо підсвітку. У кнопку Power вбудовано сканер відбитків пальців для поціновувачів швидкої ідентифікації. Пам'ятаєте, я говорив про тачпад? Так ось, тут він збільшений на 33%. Покриття Corning Gorilla Glass. Гладенький, приємненький, всі діла. Преміальний ноут, сучасні комплектуючі. Тому очевидно, що Acer Swift X16, поміж всього іншого, має виключно трьохдіапазонний модуль Wi-Fi 6E та найсучасніший Bluetooth 5.3. Веб-камера Full HD з підтримкою вже звичних технологій Acer Purified Voice, Temporal Noise Reduction та інших розробок з використанням штучного інтелекту від Acer та Microsoft.
Як працює шумоподавлення на цьому Acer Swift X16. Як бачите, я встановив світло, як завжди воно реагує на звук. Зараз буду говорити і бити по столу, і ми зараз подивимось, як це працює чи ні. Тепер я замовчу. І знову починаю говорити і бити по столу, і тепер зупиняюсь і просто говорю. Мовчу, говорю, говорю. Ось так якось так ось воно працює. Також у свіженьких ноутбуках Acer встановлено оновлене програмне забезпечення Acer Sense. Воно допомагає контролювати стан системи, використання штучного інтелекту у вже згаданих вище технологіях, використання батареї та інші корисні налаштування. Якщо хочете окреме відео про додаток Acer Sense, напишіть про це в коментарях. Порти. Є два сучасних USB 4 зі швидкістю передачі даних 40 Гбіт на секунду. Також через них можна заряджати сам ноут та інші гаджети. Поміж них є два USB 3.2 другого покоління, через один з яких теж можна заряджати периферію, плюс HDMI 2.1, комбінований аудіороз'єм, microSD картридер та замок Кенсінгтона. В ноутбуці встановлено акумулятор на 76 Вт годин на 4 комірки, що майже на 36% більше, ніж у попередніх моделях. Цієї батареї вистачить на впевнених 8,5 годин роботи у версії з OLED-екраном і на 10 годин з IPS-екраном. В комплекті йде дріт та 135 ватний блок живлення довжиною 180 см та вагою до 435 грам. Що ж ми маємо у підсумку? А що тут говорити? Acer Swift X16 суперовий, металевий стильний корпус та OLED-екран. OLED-екран. Так, я не зупиняюсь кайфувати від кожного разу, коли приходить до мене подібний ноутбук з OLED-екраном. Вибачте. Тож, якщо ви блогер, кріейтор, художник, програміст тощо, то Acer Swift X16 – це must have. А якщо лякають розміри, то зверніть увагу на його 14-дюймового родича. А тепер конкурс. Ви можете виграти наш брендований мерч, і для цього достатньо. Перше – бути підписником цього каналу. Друге, в коментарях вказати три речі, чи то ігри, чи то робочі задачі, які б ви хотіли робити на цьому ноутбуці. І не забудьте додати хештег «Хочу подарунок». Обов'язково додайте цей хештег. І третє, поставте вподобайку цьому відео, вам не складно, а нам приємно. Більше подробиць про конкурс ви побачите в описі під відео. І на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе та до зустрічі в наступних відео. Па-па!